Вітаю вас! Пропоную вашій увазі наше наукове дослідження з теми «Активні й пасивні конструкції в контексті синтаксичної норми української мови на матеріалі правничих текстів». Синтаксис української мови досі лишається тим розділом лінгвістичної науки, де ще багато суперечливих поглядів на загальні й окремі синтаксичні явища. Глибшого опрацювання потребують питання дотримання синтаксичних норм, а саме немотивоване поширення неприродних для нашої мови пасивних синтаксичних конструкцій. Перші спроби науково окреслити поняття «синтаксична норма» спостерігаємо на початку минулого століття. Олена Курило, Микола Сулима, Сергій Смеречинський, Євген Тимченко намагались унормувати синтаксис української мови в дусі поєднання народномовних рис із кращими зразками нової літературної мови. Зокрема, обмежити немотивоване вживання в українській мові пасивних синтаксичних конструкцій, але подібні намагання тогочасна влада трактувала як вияв буржуазного націоналізму. Від 30-х років ХХ століття із синтаксису української мови вилучали питомі українські конструкції, словосполучення, моделі речень тощо, натомість уживали властиві російській мові конструкції. У цей період офіційно підтримувані пасивні конструкції з дієсловами з постфіксом «ся» заполонили українські правничі тексти. В українській мові значення пасивного стану дієслова може бути виражено такими формами: дієсловами з постфіксом ся-сі недоконаного виду, пишеться, сміється, проголошується, пасивними дієприкметниками як частиною складеного іменного присудка. Ухвала прийнята одноголосно. Речення з присудком пасивного стану утворює пасивну синтаксичну конструкцію. У другій половині ХХ-го, початку ХХІ століття стало нормою, особливо в текстах офіційно-ділових документів, уживати іменник в орудному відмінку на позначення суб'єкта дії біля пасивних дієприкметників. Ми поділяємо думку провідних українських мовознавців і вважаємо, що неприродними, ненормативними для української мови є пасивні синтаксичні конструкції на зразок: іменник, об'єкт називний відмінок, плюс дієслово пасивного стану на ся. Іменник, об'єкт називний відмінок, плюс дієслово пасивного стану на ся, плюс іменник, суб'єкт орудний відмінок. Іменник, об'єкт називний відмінок, плюс пасивний дієприкметник, плюс іменник, суб'єкт орудний відмінок. Такі конструкції не є взірцевими, тому просте речення активної будови керівник, суб'єкт дії, підписує наказ, об'єкт дії не варто заміняти синонімічними реченнями пасивної будови на зразок: наказ підписується керівником, наказ підписаний керівником. Характерною особливістю офіційно-ділового стилю є безособова форма, яка не містить вказівки на того, хто є виконавцем дії. Саме таку функцію можуть виконувати односкладні безособові речення з предикативними формами на но-то. Але в мовленнєвій практиці є випадки введення до таких конструкцій суб'єктного компонента у формі орудного відмінка. Таке введення до складу конструкцій із предикативними формами на но-то іменника у формі орудного відмінка є позанормативним. Взірцевою для українського синтаксису є двокомпонентна синтаксична конструкція на зразок: іменник, об'єкт знахідний відмінок, плюс предикативна форма на но-то. Вона не може містити словоформ, які вказували б на суб'єкт.
На прикладі правничих текстів ми спробували простежити особливості функціонування синтаксичних конструкцій в офіційно-діловому мовленні. За результатами аналізу правничих текстів можемо виділити такі тенденції. У текстах законів, кодексів, указів є велика кількість дво- та трикомпонентних пасивних конструкцій, у яких присудком виступає пасивне дієслово з постфіксом «ся». У правничих текстах виявлено три- та двокомпонентні конструкції, у складі яких є предикативний пасивний дієприкметник доконаного виду у ролі присудка. У текстах законів, кодексів, указів є непоодинокі випадки вживання безособових конструкцій із предикативними формами на «но», «то», з іменником у формі орудного відмінка на позначення виконавця дії, що історично не є характерним для конструкцій із цими формами. Такі конструкції роблять правничі тексти недосконалими, мовлення із засиллям пасивних синтаксичних конструкцій втрачає свою природну еластичність, а речення стають недолугими утвореннями. Інколи укладачі текстів свідомо надають перевагу пасивним конструкціям, зокрема з дієсловами на «ся», зважаючи на тривалу їх історію їх використання та на одну з особливостей офіційно-ділового стилю – безособовість, високий ступінь абстракції. Співвідношення активних і пасивних синтаксичних конструкцій у текстах законів України про охорону культурної спадщини та про повну загальну середню освіту представлено на діаграмах. Такі неприродні для української мови синтаксичні конструкції можна замінити активними конструкціями з підметом і присудком, вираженим особовим дієсловом. Зразки таких замін представлено на екрані. Відповідно до висновків мовознавців, рекомендуємо активніше залучати до текстів офіційно-ділового стилю односкладні безособові речення на «но», «то», адже саме вони допомагають висловлювати думку стисло, точно, зосереджуючи увагу на дії та не акцентуючи на особі діяча. Тому замість двокомпонентних синтаксичних конструкцій із пасивними дієсловами на «ся» в ролі присудків можемо вживати речення з предикативними формами на «но», «то» або ж неозначено особові речення. Таким чином, укладаючи правничі тексти, потрібно розмежовувати значеннєву відмінність різних синтаксичних конструкцій. Пропонуємо такі поради щодо вибору синтаксичних конструкцій залежно від комунікативного призначення. Якщо хочемо акцентувати на виконавцеві, суб'єкті та на дії, яку він виконує, то використовуємо трикомпонентну синтаксичну конструкцію. Якщо хочемо акцентувати на самій дії, на її результаті, то використовуємо неозначено особове односкладне речення. Безособове односкладне речення з дієсловами треба, можна, необхідно в поєднанні з неозначеною формою дієслова. Безособове односкладне речення з предикативними формами на «но», то. Якщо хочемо акцентувати на стані предмета, об'єкті дії, зокрема на його набуту, незмінну ознаку, то використовуємо двокомпонентну конструкцію із пасивним дієприкметником доконаного виду на «не йти» в ролі присудка. Заувага! У текстах офіційно-ділового стилю такими конструкціями не варто надмірно захоплюватися. Їм потрібно заміняти предикативними формами на «но», то.
На основі проведеного дослідження можемо зробити такі висновки. Нормативними є ті елементи мови, які узгоджено з мовною традицією, правилами української мови та які враховують особливості її розвитку. Національною специфікою української мови на рівні синтаксису є широке використання активних конструкцій та й наявність конструкцій із предикативними формами на но-то. Саме активні конструкції є нормативними, природними, взірцевими для нашої мови, а предикативні форми на но-то вирізняють її з-поміж інших слов'янських мов. Обираючи ту чи ту синтаксичну конструкцію, потрібно врахувати значеннєву відмінність між ними. Українська літературна мова постала на народній основі, характерною рисою якої є активність, тому повернення на перший план активних конструкцій спричинить відродження динамічності й сконденсованості думки, властивих українській мові. Результати роботи апробовано на 23-й міжнародній конференції «Політ. Сучасні проблеми науки». Дякую за увагу.